Дорогі брати і сестри, хотів би сьогодні, ми чули це Євангеліє, притчі про Царство Небесне, про Царство Боже. І найперше хотів би звернутися, ми завжди тут телеглядачі, які є в Україні, католики, християни, слухаємо і, можливо, коли перебуваємо тут, в Україні, маємо можливість піти до храму, маємо можливість молитися, коли захочемо, і деколи маємо навіть близько храм, або навіть коли потрібно годину їхати, то, можливо, так звикаємо до цього Божого Слова, до цього храму, до цих священників, до цієї можливості, що, можливо, і перестає для нас бути настільки значимим ця можливість слухати Божого Слова і мати коли завгодно, коли мені забажається, мати нагоду послухати Божу службу своєю мовою. А переписуючись, власне, з людьми, які виїхали в зв'язку з війною, які є десь в Португалії, в Німеччині, в Іспанії, в різних країнах, цим часом переписуючись з друзями телебачення, люди, які нас підтримують, з жертводавцями, люди, які є. Деякі люди кажуть, ви знаєте, одна жінка каже, є з мамою тут в Португалії, моя мама не відходить від екрану, вона дивиться, це така ниточка, такий зв'язок з Україною, мати нагоду своєю мовою почути цю службу. Як цінується, коли цього на відстані, коли це далеко, коли немає такої можливості, там, напевно, є португальською, іспанською. І так само, коли ми чуємо про царство, сьогодні ми чули Царство Небесне. Царство Небесне, і, можливо, стільки разів ми це чули слово, і в зв'язку з стількома різними подіями, які відбуваються в світі, в нашій країні, можемо зневіритися і сказати, але де це Царство Небесне? Ну так, Ісус каже, але я цього не бачу, я не бачу цього. Одним з таких прикладів будуть цими днями Світові дні молоді. Теж у кожній парафії є, можуть бути 5 молодих людей, які десь там збираються, 3, 4, 10. А на Світових днях молоді, я брав участь в Мадриді, було у нас 2 мільйони молоді.
І так це Небесне Царство дійсно як те зерно гірчичне, яке десь там в великому місті Києві, можливо, ніхто цього навіть і не бачить, цих маленьких груп цієї молоді, які там збираються. І ця молодь думає, нас є так просто мало, це вже підходить в завершення, вже, напевно, вже немає майбутнього, все вже розвалюється, всі вже розходяться, немає вже цієї сенсу. А в таких моментах, власне, коли є такий з'їзд цієї молоді, ця молодь піднімається на дусі, ця молодь відчуває цю силу цієї закваски, яка росте, яку неможливо зупинити, ця присутність цього Царства Небесного, якого можна доторкнутися, побачити. І найперше, щоб це Небесне Царство, воно було таке видиме, то потрібно прийняти його до серця, цю зернину Божого Слова, якого ми не бачимо, яке не можемо доторкнутися, прийняти в серце. Що відбулося з святим Ігнатієм з Лойоли? Як ми чули, був молодий такий лицар, який мав плани, думки стати якимось полководцем, стати знаним героєм, але стається, що травмує ногу під час боїв, під час цієї битви, йому роздроблює ногу і, власне, має нагоду читати. Що ми читаємо, а він не мав попросту інших книг, і в цей момент йому потрапляють до рук добрі книги, які говорять про Боже Царство, про святе життя, про Ісуса Христа. І, власне, це зерно, яке він відкрив своє серце, так змінило цього чоловіка, що він став святим, заснував згромадження, євангелізував убогих, створив таке товариство Ісусове. І так багато добра зміг зробити в цьому світі. Це так важливо, бачимо, як це небесне царство, про яке ми чуємо, але не бачимо, так насправді є посеред нас. Так насправді це Боже Слово, воно є тим зерном, воно є тою закваскою, яку ми чуємо на службах Божих, яку ми можемо взяти і прочитати в Святому Письмі. І якщо приймемо в наше серце, то це Царство Боже буде рости навколо нас. І це Царство Боже буде зростати стільки людей, скільки прийме це Боже Слово, то стільки людей, яке буде практикувати це все, що нас просить Господь, то так воно буде ставати видимим. Але не можемо сказати, царство тут посеред нас немає, це, напевно, колись там десь буде. Воно є вже посеред нас. Це ті люди, які прийняли це Боже Слово, це ті люди, які живуть Божим Словом, це ті люди, які практикують це Боже Слово і Божі заповіді, ті, які роблять добрі справи.
Але, власне, є стільки атаки, стільки критики на церкву, на папу, на святих, на тих, які зробили великі справи, які зараз вже померли, не можуть захиститися, але зараз маєш таку велику могутню силу медійну. І зараз люба людина просто може сказати любі речі на когось, і це вже є свята правда. Ніхто не перевіряє, чи це правда, чи це неправда. І так ця брехня, цей наклеп так поширюється швидко. Якби так Боже Слово швидко поширювалось, як ці наклепи. І, напевно, це є зовсім іншого щось. Щось є іншого. Тому ми можемо думати, що Царство Небесне, воно невидиме, і це щось таке абстрактне, щось таке десь далеке. Воно є близько. Царство Небесне є близько, є серед нас. Амінь.